Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божім благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 18 березня 2016 року, п'ятниця. Католицьку церкву візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Конона. Святий Конон був сином поган і походив з села Видана, що в Малій Азії. А згодом разом зі своїми батьками прийняв святе хрещення. Після смерті матері та дружини Ганни, з якою жив у непорушній чистоті, Конон вів на самоті таке богомільне життя, що Бог наділив його даром чудотворення. Вірного Божого слугу поважали і любили не тільки християни, але й погани. У час правління імператора Декія Конона ув'язнили і жорстоко мучили за те, що він відмовився поклонитися поганським божкам. Коли про це довідалися погани із села Видани, то збіглися і силою відбили Конона з рук гонителів. Після цього люди почали цілувати його рани, бажаючи освятитися мученицькою кров'ю. Але покалічений Конон сумував, що не міг віддати життя за Христа. Проживши ще 2 роки, він спочив у Бозі 250 року. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 3 глави з 1 по 14 стишок дає наступні слова. Ось владика Господь сил забере з Єрусалиму і з Юди підпору і підтримку, усяку підпору хліба і усяку підпору води, хороброго і воїна, суддю і пророка, ворожбита і старця, п'ятдесятника і знатного, дорадника, заклинача і чародія. Я дам їм хлопців за князів, і діти пануватимуть над ними. Один одного в народі утискатиме, кожен свого сусіда, хлопець устане на старого, нікчема на знатного. Брат брата хапатиме в домі свого батька. В тебе є плащ, будь над ним князем. Нехай оця руїна буде під рукою в тебе. А він того дня відкаже: я не вмію гоїти ран, і в хаті у мене нема ні хліба, ні плаща. Не робіть мене князем над народом. Ось захитається Єрусалим і впаде Юда, бо язик їхній і діла їхні проти Господа, і вони зневажають величний зір його. Вираз їхнього обличчя проти них свідчить. Вони явно, як Содом, про свій гріх розповідають, вони його не криють. Горе їм, бо самі на себе зло накликають. Скажіте, щасливий праведник, бо він споживатиме плоди своїх учинків. Горе ж беззаконникові, лихо на нього, бо за діла рук його буде йому й відплата. Недоросток гнобить мій народ, жінки ним правлять. Народе мій, правителі твої на манівці тебе зводять, руйнують дорогу, якою ти простуєш. Господь устає на суд, стоїть, щоб судити народ свій. Господь виступає на суд проти старших свого народу та його князів. Ви спустошили виноградник, загарбане в бідного по хатах ваших.
Один одного в народі утискатиме кожен свого сусіда, хлопець устане на старого, нікчема на знатного. Читаючи слова пророка Ісаї, стає аж боляче від правди, в якій перебуваємо. На жаль, ця правда болюча. На жаль, вона про нас. Ви спустошили виноградник, загарбане в бідного по хатах ваших. Чи чують це всі? Господь про все знає. Пригноблені встаньмо, бо Господь устає на суд. Не біймося, бо Він захисник наш. Однак пам'ятаймо про Слово Господнє, про нашу відповідальність і не лише за безпорадність. В тебе є плащ, будь над ним князем.
Щоб мати те, що любиш, полюби те, що маєш. Конфуцій.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.